Привітки! Щойно прослухала медитацію і зараз, знаєте, таке відчуття легкості, натхненності. Я, звичайно, не повністю мені вдається відключитись від буденності, і я не думаю, що я це роблю прям правильно, але я намагаюся, а, намагаюся слідувати ідеї медитації, і мені все ж вдається, знаєте, набути такого відчуття легкості. А, Після того, як виходиш з медитації, справді так якось легко на душі, якась натхненність з'являється, трошки забуваєш про такі звичайні буденні штуки, типу там, <laughs> що треба зробити, про роботу, про різні там думки, які тебе отут от в голові сидять і тебе давлять. І навіть якщо це робити не повністю правильно і не повністю відключатися від буденності, то кілька хвилин на день вони все ж таки варто приділити медитації, бо ну, справді відчуваєш таке трошечки перезавантаження і легкість. Так, а в мене тут ще одна приємність на сьогодні – розпаковочка мейкапу. Я вже, мабуть, поки що стримуюсь від замовлення. Я вам розказувала в попередньому влозі, що тут я так раптово надумала, що мені потрібні ще якісь класні декоративні штучки, не тільки декоративні. Тут знову три позиції, і давайте дивитись, що я замовила. У нас такі влог через влог розпаковки з мейкапу. Так, перше, що замовила, це кондиціонер. Взяла знову від Wella, так як мені подобався мій попередній, тому вирішила знову пошукати у Wella. Цього разу ось такий для блиску волосся. Не знаю, можливо, вони там з одної банки розлиті в різні тюбики, але ну, цього разу взяла такий. Вирішила замінити, тому буду дивитися і розкажу потім про свої відчуття від саме цього бальзаму. Так, далі, що я взяла, це гель для брів від Hean. Hean – це польський бренд. Він прозорий і має мати дуже сильну фіксацію по відгуках. І це саме те, що я хотіла. Я надіюсь, що а, він буде дійсно класний і буде дійсно класно фіксувати брови. Знову ж таки, буду пробувати, буду дивитись, як він працює, і обов'язково буду ділитися своїми враженнями. Так, тут ось така щіточка, прозорий.
Ну і третє, що я взяла, це тональний від Shiseido. Я вже дуже давно не купувала собі люксових тональних, тому вирішила себе потішити. А цей тональний має давати зволоження і має, має такий сяючий фініш, тому буду пробувати. Знову ж таки, буду і надіюсь, що він буде класний. У мене відтінок ен три. Я дивилась по відгуках і обрала відтінок по відгуках, типу, мені здається, що мав би мені підійти. А я зараз люблю тональні з такими сяючими, вологими фінішами, тому сподіваюся, що цей мені теж сподобається. Ось такі мої замовлення, і я дуже хочу спробувати цей тональний. Сьогодні не беру, тому що в мене вже на мені є макіяж, але, напевно, завтра я зроблю макіяж вранці саме з цим. Так, у цьому влозі буде реально багато косметики. Хочу ще показати свій бронзер, який замовляла в минулому замовленні і показувала в минулих влогах. А, він класний, я його вже встигла протестувати. Я переживала, що, можливо, буде занадто світлий відтінок, бо я взяла light, але насправді він класно працює на мені, він гарно тушується, він доволі гарно підкреслює скули і дає такий ефект засмаги, який я люблю, ну, тобто підкреслені ті місця, які, на які наноситься бронзер. А, я зазвичай змішую цих два відтінки і наношу разом, але спеціально протестувала, як буде працювати ось цей світлий відтінок. Він теж доволі непогано виглядає на шкірі, такий він не є світлим, він доволі правильного такого відтінку. Так, до речі, він не рудий, він не надто теплий, він, ну, от відтінок правильний. Я сьогодні з ним робила макіяж, а зараз ще ближче покажу себе в дзеркалі. Ну, він дуже класний, і знаєте, що я вам хочу сказати, що упаковка а, дійсно на високому рівні. Це, знаєте, може бути і Шанель в такій упаковці, тому не соромно його дістати, не соромно з ним <laughs> фарбуватися, десь показувати у відео, тому він класний. Так, і ще теж вам хочу показати одну з своїх останніх покупок, це бальзам для губ від Catrice. Я вже ним, не знаю, кілька тижнів користуюся, не пам'ятаю точно, коли купила. У мене відтінок двадцятий, і він дуже класний. Він має такий правильний той підтон, який я люблю, теплуватий. І він робить губки дуже такими соковитими, сексуальними. Класний. Тут є мікроблискітки, вони взагалі непомітні на губах, але вони є і роблять свою роботу. Єдиний, мені здається, мінус – те, що він доволі швидко закінчиться. І а, насправді мені не дуже подобається запах, хоча з часом я вже до нього звикла, і поєдную я його в парі з оцим олівцем. Це в мене олівець для брів від Bourjois, він надто теплий для брів, але для контуру губ, щоб їх чуть-чуть збільшити, обвести, він дуже класно підходить. І в парі вони теж класно працюють. Ну, я вам скажу, що Ну, реально, губки такі <laughs> соковиті з цим бальзамчиком. Зараз покажу, до речі, який відтінок. Ось так. На губах не сильно дає кольору, але, але помітний. Так, і що в мене останнє ще з'явилось з косметики, це олівець для брів від Catrice. Сотий, п'ятсотий, не знаю, який по рахунку, але я дуже люблю ці олівці і просто постійно їх оновлюю, незалежно від того, що в мене там було для брів Анастасія Беверлі Хіллз, яка в мене лежить, якою я дуже рідко користуюсь. Ну, в мене не олівець, а помадка. Але ось цей олівець в мене обов'язково повинен бути в косметичці. А у мене відтінок двадцятий. Ну що, ось так, до речі, виглядає бронзер на обличчі. Як на мене, то доволі класний. І ось так виглядають губки з цим бальзамом. Класно? Дійсно, так сексі, соковито і класно. Мені подобається це. Зараз мій один з улюблених засобів, які використовую. І я, до речі, сьогодні пофарбувала брови фарбою, бо попередньо в мене були туші, туші, гелі для брів з відтінком, і, в принципі, вони профарбовували волоски, тому не було додаткової потреби фарбувати. А оскільки зараз я купила гель прозорий, і то вирішила пофарбувати, і мені здається, що вийшло дуже класно. Зараз ще покажу не в дзеркалі. Так, ну я сподіваюся, що тут видно, як виглядають зараз мої брови. До речі, я їх вже встигла вкласти а, з допомогою цього гелю, який показувала від Hean. Ну, тримається, фіксація дійсно класна і виглядають а, дуже натурально. Я додала волосинок там, де їх не вистачає, з допомогою маркера для брів від Eveline. До речі, зараз знову покажу. Я ж кажу, у нас дуже багато косметики в цьому влозі. Я його дуже рідко використовую, якось мені не вистачає насиченості, якщо чесно, від цього маркера, але сьогодні, ну, прям дуже натурально вийшло, дуже круто, і мені прямо брови сьогодні дуже подобаються. Ось, ось так от, такі справи. І ви знаєте, вже півнеділі пройшло, я, мабуть, то піду щось приготую пообідати. Я, до речі, порізала палець. У мене є така, ну, посудинка, в якій я змішую фарбу для брів, і вона десь надбилася, і я порізала палець, і там прям текла кров. Тому зараз він у мене замотаний, пластир спасає в цій ситуації. Ось такий маркер я сьогодні використовувала для промальовування окремих волосинок на бровах. У мене відтінок Light, цей маркер водостійкий. Дуже давно він у мене вже є і ще досі працює. До речі, в Eveline дуже класні засоби підводки, ось такі маркери, засоби такого плану. Вони мають ось таку кісточку і Дуже довго працюють, вони не засихають. Ось так промалювала кілька штрихів. Так, зараз ми сфокусуємося. Кілька штрихів промалювала маркером, щоб ви наглядно бачили, як він працює. Тобто, бачите, це не якісь дуже яскраві полоски, вони такі доволі делікатні. І правильний відтінок має, не такі, як маркери, які були кілька років тому з червоним якимось підтоном.
Ось такий лавашик вирішила собі зробити на обід. Тут курочка, огірочок, трошки ковбаски, сир, ну і з некорисного то майонез. І зараз це все загорну і спробую запекти в бутербродниці.
А я зараз хочу подивитись фільм, буду дивитись ось цей «Без образ». А, згадала, що він такий є і що я його не дивилась, тому це прекрасний варіант того, що можна подивитися. Взяла з собою свій обід, ось такий в мене вийшов лавашик, хоча здається, що трошки мало я його запекла, мабуть, можна було б ще більше запекти, хоча, можливо, саме лаваш не рум'яниться, тому здається, що мало запекла. Тут у мене чайок, зараз буду обідати, дивитись фільм і відпочивати.
Я вже насмажила котлет курячих. Сподіваюся, що мені цього вистачить і на сьогодні, і на завтрашній вечір. Там вариться ще картопелька, і тут зробила салатик з моркви, з чесничку і з майонезу. Люблю моркву в зимовий період, це взагалі ідеальний салат. Да, до речі, <laughs> рука моя в рукавичці, тому що порізаний палець. Я вже пробувала зняти пластир, але він почав кровити, тому замотала ще раз пластирем і зараз поки в рукавичці, поки готувала. Вже понеділок я собі зробила сніданок. Сьогодні у мене млинці з сиром солодким. І я вам скажу, це так зручно, коли вони куплені. Купив, розігрів і все прекрасно.
Так, привітики. Сьогодні прям жахлива погода, ллє дощик. Е, взагалі не хочеться вилазити з хати. І таки, знаєте, сиділа би вдома під пледиком, пила би чай, тільки не таке, що потрібно там купу всього зробити, там поприбирати, приготувати. А от щоб це все було зроблено і щоб просто можна було валятися в ліжку і нічого не робити. А, до речі, давайте будемо відвертими. Розповіла вам про медитації і про легкість після них. Да, ефект, ефект є, але давайте будемо відвертими. В неділю після того я була настільки роздратована, що це просто жах. Все якось робилось так довго, надто довго і не так, як мені хотілося б. І <laughs> я просто була роздратована. Тобто ефект від медитації є, але він у випадку зі мною і у випадку неділі був ем, короткотерміновим. Ось. Я сьогодні прям в мене повний Makeup новими продуктами, новий тон, новий гель для брів.
Новий бронзер. І що ще? А, і бальзам то ще показувала. Так, я їду на роботу, тут затор, і я тут стою трошечки невдало. Такі справи. Так, в обід забігла в Сільпо і зробила деякі покупки. В принципі, нічого купувати особливо не потрібно було, бо велику закупку робила у вихідні. Але ви знаєте, завжди щось потрібно. Так, хліб. Взяла знову листочки салату, ковбаска, огірочок, сирочок і лимончик. Ну, в принципі, все. Так, ну що я вам хочу сказати? Ну, ввечері після робочого дня вже так підтомлено виглядаю. Губки не нафарбовані, очки стомлені, спадки хочеться, бо не виспалась, як завжди. Бо лягла пізно, встала рано. Угу. Так що зараз змиваю макіяжик, готую вечерю, ми вечеряємо, і я займаю зручну позицію на дивані. Я вважаю, що я на те маю повне право після робочого дня. Я тут лежала, дивилась ютубчик і вирішила, що саме час попити чайку. І що я буду доїдати? Я буду доїдати свій новорічний пряничок імбирний. Це мій останній з коробки пряників. До речі, вони дуже класно зберігаються і дуже м'якенькі, і смачні. Красиво і смачно, ось що я вам хочу сказати. Так, поки ще триває повітряна тривога, і я чекаю закінчення і буду виходити на роботу. Я вже зібрана, одягнута і тільки чекаю відбою і зможу виходити. Раніше з місту виходити немає, тому що ми не працюємо під час повітряної тривоги, тому чекаю закінчення вдома. Ось, у нас, слава Богу, було спокійно, навіть не було е, повідомлень, що в нашу сторону щось рухається, летить. І це, слава Богу. Так, у мене сьогодні на голові трошки як дурного на хаті. Не хотілося мені щось робити з волоссям, випрямляти. Тому ось так, вже сьогодні ввечері помию волосся і завтра, можливо, випрямлю, і воно там собі буде вже триматися кілька днів в нормальному стані. А цього разу я просто висушила феном і нічого з ним не робила. І ось так воно трошечки пухнастеньке виглядає, тим більше вже сьогодні а, третій день, <laughs> тому воно трошки втратило свою форму. Але, але ось так. Йду зараз в Т Ц, хочу щось подивитися собі з одягу. На обідня перерва, тому якраз думаю, що встигну. Так, зайшла в Сінсей. Подивитись собі щось.
Скажіть мені, що це таке? Що це за зима? Що це за зима? Я вже налаштувалась на весняний лад. Все розтануло, висохло. Плюс побачила в прогноз, а тут на тобі добрий день. Ну що, друзі, в нас вже п'ятниця вечір. Я сиджу на дивані, я вже помилася, змила макіяжик і, можна сказати, розслабляюся е- і відпочиваю, допиваю свій чайок, який вже собі зробила, який вже остив. Запалила свічечку і просто відпочиваю, бо сьогодні п'ятниця, а завтра субота. І сьогодні можна досхочу насолодитися вечором і не думати про те, що завтра вранці вставати і йти на роботу. Все. Дякую вам всім за перегляд. Па-па-па-па.